Гармонійне поєднання магії кольорів, світла і фарб, так за допомогою сучасних технологій та унікальних номерів зірки міжнародних талант-шоу вражатимуть вінницьку аудиторію. Під час вистави глядачі побачать унікальні за жанрами номери від пісочної, водної, світлової анімації до танцюючих художників.
Каждый номер это он э, имеет смысл, и имеет определенный посыл, и они все между собой связаны. Один подводит к другому, второй к третьему. Вот. И на самом деле за э, время концерта зрители смогут э, почувствовать на самом деле весь спектр эмоций, от радости до слез.
Серед артистів, котрі вражатимуть вінничан, єдиний у світі художник, котрий в режимі реального часу за декілька хвилин створює унікальні картини. А також одна з найкращих майстрів пісочної анімації, переможниця шоу «Польща має талант» Тетяна Галіцина. Художниця розповідає, українська публіка особлива, завжди вражає теплим прийомом.
Я безумно люблю украинских зрителей, потому что они настолько эмоциональны, они настолько яркие, настолько приятно работать, когда каждый твой взмах руки, каждое твое движение воспринимается, и такая же вот отдача, как от тебя, идет и от зрителя. Это невероятное удовольствие для артиста работать в таких условиях.
Окрім унікальної шоу-програми, на глядачів очікують сюрпризи. Зокрема, розігруватимуть приємні подарунки серед талановитої молоді, дітей-сиріт, а також дітей-учасників АТО. Організатори запевняють, відтепер Вінниця може пишатись не лише фонтанами, а й грандіозними шоу світового рівня.
Город Vinnitsa, э, в том числе и область, является городом-фонтаном, негласным, правда. Э, Ну, надеемся, теперь будет еще новая программа. Алексей будет представлять нам новые концерты, мы в них будем участвовать, будем спонсорами, э, возможно, и партнерами.
Унікальна шоу-програма відбудеться чотирнадцятого лютого о вісімнадцятій нуль нуль у будинку офіцерів. Окрім відвідин незабутнього дійства, вистава – чудовий подарунок до Дня закоханих, щоб побачити яскравий зразок сучасного світового мистецтва. Вікторія Сандуляк, Олександр Грошев, Володимир Нєстєров, телевізійні новини Вінниччини.